25 грудня християни відзначають Різдво Христове, велике християнське свято, що символізує надію, мир і любов, які долають темряву, наповнюючи її світлом. В Ізмаїлі, як і у всьому світі, відбулися святкові богослужіння.
Ісус, як маленький, прийшов у світ для того, щоби нас спасти, щоби нам показати, що Господь спускається з неба не для того, щоби володарювати, царювати над світом, а для того, щоби кожного з нас спасти, для того, щоби нам дарувати життя вічне.
Напередодні Різдва до Ізмаїла прибув символічний Віфліємський вогонь миру.
Це символічний вогонь, бо він був під кінець листопада запалений в місці, де народився наш Спаситель Ісус Христос. І після того він перебуває, переходить з країни до країни, так попадає, так приїжджає в різні країни. І так сталося, що і в Україну він приїжджає вже з 91-го року, але офіційно, якби вже такі заходи є організовані з 99-го року. Для того це також дуже, дуже цікаве. І само названня «Вогонь миру», воно є дуже потрібним для нас.
Христос народився, шановні ізмаїльчани, дорогі брати і сестри, вітаю всіх з Різдвом Христовим, бажаю всім здоров'я, радості, спасіння і Боже благословення. Хай новонароджений младенець принесе всім радість і любов. Миру, щастя, добра. Спаси всіх, Господи. Христос народився. Славімо Його!
Шановні мешканці міста Ізмаїл, а також регіону, хочу вас привітати з тим світлим святом, святом Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Це свято наповнює нас надію, надію на краще майбутнє, надію на те, що буде мир у цілому світі, що буде мир в наших родинах, в місцях, де перебуваємо.
Христос родився, славімо Його. Цей день святковий і радісний. Хочу щиро всіх вас привітати з Різдвом Христовим. Хай Ісусик маленький, який народився в яслах яскині, дарує нам в першу чергу довгоочікуваний мир і перемогу Щоб Господь Бог поблагословив кожного з нас здоров'ям міцним, щоб наші хлопці і дівчата, наші захисники, щоб вони були завжди охоронені, щоб завжди Господня рука була над ними, щоб Господь їх оберігав від усього злого, щоб Господь дарував їм довгі роки життя за те, що вони не побоялися, пішли захищати неньку Україну.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».